Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Національна збірна України ухвалила рішення про бойкот чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ятого року з дзюдо, що відбудеться тринадцятого-двадцятого червня в столиці Угорщини Будапешті. Воно викликане тим, що Міжнародна федерація дзюдо дозволила команді Білорусі змагатися на чемпіонаті світу з використанням державної символіки. Про це йдеться у офіційній заяві Федерації дзюдо України, яка посилається на відповідний наказ Міністерства молоді та спорту України від липня двадцять третього року, який забороняє синьо-жовтим змагатися на одних турнірах зі спортсменами Росії та Білорусі, якщо ті офіційно представляють свої держави. Футбольний клуб Криворізького Кривбасу в офіційній заяві відмовився від участі команд академії в тренувальному таборі і змаганнях своїх юних футболістів вікових груп Ю тринадцять, чотирнадцять та п'ятнадцять, свято якого мало відбутися з тридцятого травня по четверте червня у столиці країни місті Доха, з причини того, що там у квітні поточного року перебували російські команди. Форвард збірної України з футболу і грецького Олімпіакоса Роман Яремчук приєднався до благодійного челенджу, започаткованого універсалом лондонського Арсеналу Олександром Зінченком на підтримку військових Головного управління розвідки та сил спеціальних операцій і пожертвував двісті тисяч гривень на честь учасників легендарної спецоперації «Небо». Власну заяву він завершив словами: «Передаю естафету далі своєму найвідданішому вболівальнику Віті Леоненку». Той, як відомо, гавкає на всіх і Романа зокрема. Головний тренер футбольного клубу «Олександрія» Руслан Ротань подякував керівництву містян за співпрацю і повідомив про рішення не продовжувати контракт, дія якого розрахована до тридцятого червня поточного року. Під його керівництвом команда завершила чемпіонат української прем'єр-ліги на історичному другому місці у турнірній таблиці. Арда Туран призначений на посаду головного тренера футбольного клубу донецького «Шахтаря». Він став тридцять восьмим наставником в історії клубу. Угода про співпрацю з ним розрахована до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Останнім місцем його роботи був турецький «Еюспор», за який виступає легенда гірників Тарас Степаненко. За два сезони Туран вивів команду до елітного дивізіону, де посів високе шосте місце. Спортсмен Дніпропетровської обласної спортивної школи вищої майстерності, вихованець Криворізької школи стрільби Максим Гімон в дуеті з Юлією Ісаченко здобув срібло в змаганнях серед змішаних команд у стрільбі з пневматичного пістолета з десяти метрів на першому з двох в сезоні етапів юніорського кубка світу з кульової стрільби, який пройшов у німецькому місті Зулі і загалом зібрав шістсот тридцять вісім спортсменів з п'ятдесяти дев'яти країн світу та став одним з відбіркових етапів на Європейський юнацький олімпійський фестиваль дві тисячі двадцять п'ять, який упродовж двадцятого — двадцять шостого липня поточного року прийматиме столиця Македонії Скоп'є.
Десять медалей вибрала збірна області на змаганнях Кубка України з легкої атлетики, який завершився у Луцьку і зібрав двісті дев'яносто шість спортсменів з двадцяти чотирьох регіонів держави. Володарями золотих нагород стали причому двічі Олександр Соколов з бігу на сто метрів з кращим результатом сезону та на двісті метрів. На подібній останній дистанції серед жінок кращою була Тетяна Кайсен. Олександр Онуфрієв виграв турнір зі стрибків жердиною, Анна Орлова біг на чотириста метрів, Микита Брагінець – метання молоту, а Олександр Власов – метання диску. На дистанції чотириста метрів з бар'єрами другою фінішувала Ельза Мосейчук, а Марія Тимошенко – третьою. Відзнака подібного гатунку і в Альони Час у потрійному стрибку. Традиційний черговий двадцять шостий за ліком турнір пам'яті родоначальника і першого президента Федерації тхеквондо В Т Ф України Ігоря Петренка паралельно був позначений і змаганнями відкритого чемпіонату Дніпра. Вони відбулися за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради і зібрали на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви, резерви чотириста учасників різного віку і рівня підготовки з великої низки регіонів держави. Майже три десятиліття тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, трагічно загинув родоначальник і перший президент Федерації тхеквондо В Т Ф України Ігор Петренко. Втім, справа, біля витоків створення і розбудови якої він стояв, наразі успішно продовжується на теренах держави його учнями і послідовниками, один з яких нині вже заслужений тренер України Павло Пшенічніков. На добру згадку і спомин про свого вчителя та наставника щорічно за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради проводить турніри його пам'яті. дві тисячі двадцять п'ятий виключення не склав навіть більше. двадцять шостий черговий за ліком увібрав у себе два – всеукраїнський та відкритий чемпіонат Дніпра, які відбулися з застосуванням електронного захисту та системи ДЕОДУ, що гарантує чесність, об'єктивність та високий технічний рівень боїв. Вони зібрали на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста чотириста учасників різного рівня підготовки з великої низки регіонів України, для попередників яких звітні змагання у Дніпрі свого часу стали гарним трампліном до перемог і здобутків не тільки на теренах нашої держави, але і далеко за її межами.
Вже традиційно люди, які виступали на цих турнірах, попадають потім і в збірну команду України, і багато людей, які навіть виконують нормативи майстрів спорту, коли скажуть, да, ми виступали на цьому змаганні, це для нас важливо, тому що ми вшановували пам'ять того, хто колись дав нам шлях.
Серед безлічі таких і вихованець відділення тхеквондо В Т Ф міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра, бронзовий призер останнього чемпіонату світу серед кадетів Ю чотирнадцять, без п'яти хвилин новоспечений майстер спорту України Прохор Набока, який стисло поділився підсумками попереднього виступу, як і планами на звітний турнір.
На чемпіонаті світу в мене було п'ять поєдинків, але, на жаль, я провів тільки три і у четвертому програв. Я ну, не дуже задоволений, міг би у фіналі працювати. На цей турнір в мене плани поработати сложну техніку, яка в мене не дуже виходить, та й працювати в своє задоволення.
Натомість не менш титулована колега Прохора по навчальному закладу, наразі вже майстерка спорту України, багаторазова чемпіонка і призерка різноманітних міжнародних та вітчизняних турнірів серед кадетів і юніорів Марія Леонова також відвідала змагання, але нині у якості арбітрині.
У мене канікули, я просто тренуюсь, у мене поки ніяких заходів немає, я просто віддихаю. Ні, хочу просто посидіти, отак, подивитися зі сторони, як це. Зараз дуже відрізняється техніка. Коли я була маленька і зараз дивлюсь на малих дітей, все дуже різне. Вони такі молодці, мені подобається, все класно.
Традиційно чемпіони і призери обох змагань в індивідуальному заліку були удостоєні кубків, медалей та дипломів, а переможцем загальнокомандного у всеукраїнському турнірі пам'яті Ігоря Петренка і у відкритому чемпіонаті Дніпра стали вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста, яке кращою було визнано тренерську бригаду навчального закладу Павла Пшеничнікова Дмитра Литвиненка. Також серед інших варто відзначити бронзовий успіх команд ДЮСШ Самарської міської ради та четвертої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського, де плідно працюють відповідно наставники Ігор Ротар та Владлен Лобанов, Анастасія Хриєнко. Варто відзначити і гарну роботу їхніх дніпровських колег Ярослава Фесенка, Арсенія Набоку і Дениса Різника. Травневий виконком Асоціації футболу Дніпропетровської області був, мабуть, одним з найпродуктивніших за останній період часу. У ході нього знову було оперативно розглянуто і прийнято важливі рішення біля близько десяти питань черги денної. Травневий виконком Асоціації футболу Дніпропетровської області був, мабуть, одним з найпродуктивніших за останній період часу. У ході нього знову було оперативно розглянуто і прийнято важливі рішення біля близько десяти питань черги денної. Серед першочергових варто відзначити подальшу планомірну роботу дитячо-юнацької ліги області, у якій беруть участь близько трьохсот команд різних вікових категорій. Декілька з них вийдуть на старт дебютного Кубка регіонів України серед дитячих колективів дві тисячі дванадцятого року народження. Нині у місті у розпалі традиційні фестивалі, де беруть участь понад дві тисячі юнаків і дівчат.
Дуже задоволений проведенням змагань. Тренери та батьки відмічають, що рівень підвищується, діти, конкуренція стає вище, тому що збільшується кількість команд, і це не може не радувати. Хочеться подякувати всім тренерам за їхню плідну працю на розвиток дитячо-юнацького футболу в нашій області, подякувати батькам за те, що підтримують дітей. Ну і обов'язково ж треба подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми можемо проводити наші змагання.
Голова комітету жіночого футболу асоціації Олена Кудзієва прозвітувала про підсумки виступів жіночих команд Дніпропетровської області в чемпіонатах України, збірні якої прийнято рішення придбати ігрову форму.
Основного воза навантажень регіону тут тягнуть клуб Криворізького Кривбасу та команда міста Синельниково. Дещо краще справи йдуть серед дівчат, до змагань яких долучаються колективи Дніпра та Нікопольського району, тож попереду ще багато роботи. Величезний її обсяг запланований у пляжному футболі на найближчий час. З ним познайомив усіх і окреслив очільник відповідного комітету Євген Іванов. Так, сезон м'яча на піску стартує двадцять першого червня і триватиме до шостого вересня. У його рамках чемпіонати за участі дванадцяти команд серед дорослих і тринадцяти юнацьких. Планується, що свої матчі зіграють і дівчата. Асоціація футболу Дніпропетровської області приросте системою використання відеоповторів, яка вже пройшла випробування на національному рівні і в найближчій перспективі буде задіяна на матчах і турнірах регіонального.
Ця система вже випробувалась у змаганні ФІФА, тобто ця система вже випробувалась на фіналі Кубку України, і відгуки цілком позитивні. І завдяки нашому керівництву було рішення це запровадити у Дніпропетровській області на змаганнях такого закладу. Я очікую цілком позитивного результату.
Заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Владислав Штамгур розповів про досягнення у напрямку розбудови спонсорської підтримки і пошуку та залучення до роботи партнерів громадської організації, що дає можливість вже сьогодні, наприклад, забезпечити нагородною атрибутикою близько десяти тисяч дітей. З задоволенням він констатував і факт того, що за останній місяць рекордної позначки у понад сто шістдесят тисяч сягнули перегляди її діяльності у соціальних мережах. А голова комітету ветеранів Сергій Соловйов подякував усім причетним за організацію і проведення святкування піввікового ювілею легендарної школи Дніпро сімдесят п'ять.
Хочу подякувати всім причетним до цього проведення свята. Ну і ми всі чули, що Дніпро сімдесят п'ять буде жити.
Окрім всього, традиційно у розділі «Різне» були розглянуті і дрібні першочергові питання поточної діяльності Асоціації футболу Дніпропетровської області, спрямовані на покращення її роботи у всіх напрямках.
Ми сьогодні заслухали звіти по напрямкам, і по жіночому, і по дитячому, пляжний футбол. І, звісно, як сказали, святкування Дніпра сімдесят п'ять нам відзвітували, все пройшло на вищому рівні, усі задоволені, і ми раді, що в нашому місті таке було свято.
Про хід виконання рішень і накреслених планів відповідальні і закріплені особи доповідатимуть на наступному засіданні виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області вже у червні. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.